Посилення охорони кордону на Закарпатті на угорсько-українському державному рубежі запрацював перший на ділянці спільний контактний пункт «Захонь». Такий центр сприятиме швидкому контактуванню між нашими та угорськими охоронцями кордону, що своєю чергою допомагатиме в подоланні протиправної діяльності.
Майже 8,5 мільйонів людей та майже 2,5 мільйони транспортних засобів перетнули українсько-угорський кордон у 2016 році, а це практично на 20% більше, ніж у 2015-му. І щорічно це число стрімко зростає. В той же час прикордонникам вдалося попередити 400 спроб перетину кордону та затримати майже 4,5 сотні нелегальних мігрантів. Створення такого контактного центру стало необхідною умовою для підвищення ефективності взаємодії між правоохоронцями України та Угорщини та забезпечення координації під час проведення спільних заходів. Договір про створення першого контактного центру на українсько-угорському кордоні підписали 30 листопада 2016 року. Реалізувати проект вдалося всього за 2 місяці. На офіційне відкриття пункту приїхали голова Державної прикордонної служби України Віктор Назаренко, головний директор охорони правопорядку Угорщини Жолт Халмоші, які урочисто перерізали стрічку, а також представники влади областей по обидва боки кордону. Відтепер координацію між службами двох країн забезпечуватимуть шестеро українських та восьмеро угорських прикордонників, які спільно працюватимуть в контактному пункті.
Взаємообмін інформацією здійснюватиметься шляхом листування між сторонами. Тобто угорська сторона надає запит, наш черговий цей запит перекладає і показує офіцеру для прийняття того чи іншого рішення. До того через міжнародний апарат надавалися листи, поки листи пройдуть всі інстанції, поки надійде через всі інстанції відповідь, це затягувало час. А зараз, якщо це в моїй компетенції, то дуже швидко надається відповідь на запит.
Дорожня карта передбачає наявність таких центрів, адже окрім співпраці між прикордонниками обох країн, серед основних завдань контактного пункту також допомога та консультація для всіх громадян, які перетинають кордон.
Прості громадяни можуть звертатися з любих питань, які в них виникають на кордоні. Це питання і оформлення документів, це питання, які можуть виникнути в митній справі, це питання, які можуть виникнути в питаннях кримінальних, скажімо так, переслідувань і інших питань. Практично з любих питань, які зазвичай виникають на кордоні. Саме головне, що це питання буде вирішуватися дуже швидко, безпосередньо тут, з допомогою тих баз даних, які існують, з допомогою фахівців, які підготовлені, з допомогою прямої комунікації, яка існує між безпосередньо на місці, а не між центральними апаратами обох держав.
За 2 місяці прикордонникам обох країн вдалося налагодити комунікацію, встановити систему зв'язку та підготувати персонал. Тепер завдяки прямій взаємодії оперативність та ефективність вирішення всіх питань значно зросте. Обмін інформацією та даними між угорськими та українськими колегами відбувається відповідно до законодавства обох країн.
Спільний контактний пункт працюватиме 24 години на добу.
Ez rendkívül meggyorsítja a bűnüldöző szerveknek a munkáját, és gyakorlatilag a nap 24 órájában biztosítja az együttműködést a két ország rendvédelmi szervei között.
Це відповідним чином сприятиме та пришвидшуватиме роботу служб, які борються зі злочинністю, і забезпечить безперервну взаємодію та співпрацю правоохоронних органів обох країн.
Magyarországon ez a tizedik ilyen szolgálati hely.
Для Угорщини цей контактний пункт став 10-тим, в Україні ж це поки що тільки четвертий. Всі вони знаходяться на західному кордоні, один з Румунією та два з Польщею, тепер із Угорщиною. В планах Державної прикордонної служби відкриття контактних центрів і на інших пунктах пропуску.